Радість мені, кохана. Я закохався в тебе з першого нашого погляду. Ти для мене дуже красива, Вчора людина, яку я дуже люблю. Ти будеш мені вітання. Це був такий випадок взагалі кумедний на день народження у своєї подруги спільної. І так воно сталося, як от в якійсь якомусь фільмі, що я закохався в неї ну, з першого погляду. Ми познайомились близько, вона прекрасна дівчина, я дуже в неї закоханий. Я хотів їй зробити пропозицію, і мої друзі Артем. Запропонував таку от ідею зробити пропозицію в головному управлінні. І вона мені сподобалась, і ми почали її розвивати. І все дійшло до цього моменту.